У сучасному глобалізованому світі кухня часто стає першою точкою дотику до культури країни, її історії, традицій та є невід'ємною частиною нашого повсякдення. Їжа об'єднує людей і створює контекст для розмови. З давніх давен українці славилися своєю гостинністю. Не дивно, що найчастіше іноземні туристи, повертаючись з України, першочергово розповідають про щедре частування. Так, нагодувати гостя, створити йому комфортні умови для відпочинку й оточити справжнім домашнім затишком – першочергове прагнення мешканців України. І це мова не лише про мейнстрим на кшталт борщу з пампушками чи вареників, а про феномен нашої національної кухні, яка водночас є цілісною і має регіональне різноманіття. В українських стравах, інгредієнтах та способах приготування зашифровано культурний код нації. Це не тільки про смачну їжу, але й про відображення нашої ментальності, історії та символізму. Проте з часом старовинні традиційні страви все рідше з'являються на кухні господинь та в меню місцевих ресторанів. А молодь навряд чи знає хоча б декілька назв автентичних смаколиків. Тому з метою популяризації традиційної культурної спадщини викладачі, майстри виробничого навчання, здобувачі освіти Бородянського професійного аграрного ліцею у межах обласного пошукового проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» віднайшли та реконструювали давні рецепти з елементами сучасної подачі страв Криму, Слобожанщини та Галичини, які мають унікальну рецептуру і оповиті легендами, що передаються господинями з покоління в покоління. Крим – це не тільки гарні краєвиди та смачна кухня. Це спогади, сміх та сльози, боротьба та мрії. Це місце сили корінного народу – кримських татар. Беззаперечно, щодо кулінарії, Крим – один із найцікавіших та найбагатших регіонів України. Давня історія, мультикультурність та багатонаціональність Кримського півострова природно зумовила строкату та унікальну палітру тутешньої кухні. У Криму поєднались південь, захід та схід. У всі часи легше було сказати, яких народів тут немає, аніж перелічити ті, що є. Їхні численні нащадки проживають у Криму й сьогодні і репрезентують понад 100 національностей та народностей.
Істотно вплинуло на гастрономічну культуру півострова і сусідство з такими країнами, як Туреччина та Болгарія. Туреччина доповнила кримську кухню східними солодощами, а Болгарія – своєю традиційною стравою, відомою в Україні як фарширований болгарський перець. Дуже популярна в Криму кримськотатарська кухня. У багатьох ресторанах вам запропонують ситні м'ясні страви, в основному з баранини або яловичини, а також багате розмаїття випічки. Улюбленими серед м'ясних страв вважаються лагма, плов та сарма. Кримські татари. Інша назва цього народу – кримці. Як етнос вони сформувалися на Кримському півострові. Це нащадки різних народів, які у певний період переселялися на півострів. Неперевершений пряно-м'ясний аромат страв кримськотатарської кухні не залишає нікого байдужими. Найвишуканішою першою стравою є суп юфак аш. Дрібненькі пельмені в смачному м'ясному бульйоні, які подаються з катиком, кефіром. Завжди вважалося, чим справніша господиня, тим дрібніші в неї пельмені. У звичайну столову ложку їх має вміститися 7-9 штук. Також до столу подають сарму, голубці з виноградного листя, бурму, страву з листкового тіста з м'ясною начинкою, кобете, пиріг із здобного тіста з м'ясом, локум, печену страву з кислого тіста з м'ясною начинкою. Найбільшою ж особливістю кримськотатарської кухні є приготування перших страв. Часто вживаною у них є шурпа. Багато сторіч шурпа є однією з базових страв східної кухні. Її подають в затрапезній чайхані, фешенебельному ресторані, в будні і на свята. По співвідношенню легкості приготування, користі та економності їй немає рівних. Дуже давно, коли їжу ще не фотографували, а найкращим засобом пересування вважався кінь, молодий кримський татарин Амет покохав красуню Селіме. Але батько Селіме, Юсуф Ага, не віддавав Амету свою доньку, бо той був дуже бідним, навіть власного коня не мав, в таких жив злиднях. Але Селіме настільки покохала Амета, що згодна була піти за нього заміж, навіть якщо доведеться змінити заможний батьківський дім на маленьку саманну хату. Амет довго розмірковував, як би йому заручитися підтримкою упертого Юсуфа Аги, і придумав. На останні гроші він купив чимало м'яса, реберець, картоплі, цибулі і моркви, поклав м'ясо в свій єдиний великий казан і довго варив на ледь палаючому багатті.
Так сталося, що повз якраз проїжджав Юсуф Ага, а був він великий любитель добряче поїсти. «Що це так смачно пахне? З хати того знайдибіди», – подумав чоловік. Спішився з коня і попрямував до Аметових воріт. Амет радо зустрів гостя, всадив його на краще місце, посунув маленького столика і поставив перед ним піалу з запашним, прозорим бульйоном, таріль з розвареним м'ясом, сіль та зелень. Юсуф Ага зробив ковток бульйону, і його знамениті густі брови із подивом піднялися. Другий ковток, і на душі потенційного тестя заспівали славні. Розморений чоловік впорався зі своєю порцією, попросив ще, знову з'їв і спитав, як називається ця страва, хто її придумав і як вона готується. А дізнавшись, авторитетно заявив, що Амет хоч і бідняк, але кмітливий і терплячий, тож йому можна довірити свою доньку й участь у сімейній справі, щоб в хаті завжди був хліб і до хліба. А дорогою додому наспівував собі у вуса: «Шурпа прекрасна і смачна, ну просто райська їжа». Отже, як бачите, кримськотатарську кухню варто пропагувати ще й як кухню здорового харчування, адже такою вона і є. Як смакує Львів? Він солодкий, як шоколад, чи ароматний, як кава? А може, він яскравий та пікантний, як українська, зокрема галицька кухня? Галицька кухня – це динаміка та оригінальність, адже вона сформована завдяки смакам та кулінарним традиціям різних народів, що століттями тут проживали. Це водночас українська, польська, угорська, а також єврейська, вірменська та австрійська кухні. Львівська кухня, хоч і є частиною галицької, проте має свої особливості, пов'язані з тим, що місто Лева завжди було найбільшим у регіоні, притягуючи до себе купців, мандрівників та кулінарів з усього світу. Нові страви з інших країн спочатку потрапляли на столи до львівських вельмож, приправи зі Сходу перш за все продавались в аптеках міста, а західні десерти теж першими спробували жителі Львова. Лише після цього найкращі з рецептів перейшли в інші містечка та села Галичини, нерідко зазнаючи змін. В історичній книзі Юрія Винничука «Кнайпи Львова» читаємо: «Львів завше славився своєю оригінальною кухнею. Навіть у темні часи совітської окупації, коли ця слава істотно занепала, довелося мені почути розмову двох офіцерських жінок. Одна обурювалася, що львів'яни геть усі бандерівці, а друга на те відповідала: Зато как они готовят, как готовят! Львівська кухня ввібрала в себе як вплив етносів, що населяли її, так і імперій, під владою якої знаходилася. Але найважливішим є те, що ці впливи не були сліпо перейнятими, а творчо осмисленими і адаптованими місцевими господинями. Львівські господині охоче переймали одна в одної переписи смаколиків, але завжди додавали щось своє. Наприклад, за бабці Австрії прийшли і гарно себе почувають у львівській кухні струдлі, а також пішингер. Знаєте, що це? Не знаєте? Це андрутовий вафельний торт. Його придумали угорці. Львівські страви та кондитерські вироби завжди були не тільки для їжі, а й для ока і гонору. Все має бути смачним і гарним. У неділю львівські господині обов'язково пекли щось особливе. Ця традиція живе і зараз. Жодне місто в Україні не має такого розмаїття печива, як Львів. Пірники, пляцки, цвібаки, струдлі, бабки, фаворки. Це на випадок, якщо до господи раптом застукає гість. А таких не бракувало. І приходили вони зазвичай не з порожніми руками. Попри звичку принести пляшку вина або наливки, гості обов'язково приносили із собою ще якісь смаколики. Так господині природно і невимушено змагалися в кулінарній майстерності. Можливо, саме кухня формувала і характер львів'янина. Колишній львів'янин, а нині відомий польський письменник Анджей Куснєвич писав: «Мешканці мого міста вирізнялися силою волі, погідністю і зичливістю, широкою, буйною натурою, мали золоті й сильні, як дзвін, серця, нерви, як посторонки, і здорові зуби до пізньої старості. Взагалі жили довго і щасливо, якщо тільки якийсь історичний катаклізм не руйнував їхнього натурального буття». Ще один львів'янин, письменник-гуморист Богдан Волошин, в одному зі своїх виступів на Львівському радіо висловив таку думку: «Галицькі діти народжуються щасливими, бо вони раніше чи пізніше пізнають смак маминого сирника, якого її навчила пекти бабця, найсолодшого і найріднішого у світі, як мамина колискова. Галицька дитина приходить на світ, щоб спробувати мамин сирник і все життя за ним сумувати». Бо направду кулінарне мистецтво серед галицького люду завжди цінувалось не менше, ніж уміння заробити копійку чи файно співати. Щоб дати характеристику всім львівським смаколикам, треба посидіти за кавою декілька днів. Але, як кажуть у Львові, не буду робити тої публіки. Зосереджу вашу увагу на клясиці. Так, так, саме на клясиці.
Ви, напевно, запитаєте, які ж смаколики, що випікають, варять, формують львівські майстри кондитерської справи, відносять до класичних? Відповідь очевидна. Львівські пляцки або галицькі – це унікальне явище в середовищі кондитерів Галичини і, відповідно, Львова та Львівської області зокрема. Останні 10 років ці смаколики переживають справжній ренесанс. Як тільки заходить розмова про святу неділю, праздник, фестини або весілля, у Львові заходяться пекти пляцки. Одним словом, жодна урочистість не обходиться без пляцків. Пляцок – це будь-який кондитерський виріб з якого-небудь тіста, тонкий коржик. У Львові існує діалектичне тлумачення даного слова. Це кондитерський виріб, що поєднує в собі коржі, креми та начинки. Дуже схожий на торт, але простіший у виконанні. Пляцки бувають багатошарові та одношарові. Цей десерт схожий на торт, тільки прямокутної форми. Його подають нарізаним квадратиками. Пляцок привабливий не зовні, як торт, а саме всередині, багатоярусний, кольоровий, з різноманітним наповненням. Пляцок наче поєднує в собі різні види та способи домашньої випічки. Пляцок – це політ кулінарної фантазії. Це і бісквіт, і безе, і медівник, і пісочне тісто з родзинками, курагою, чорносливом, вишнями, яблуками, шоколадом, маком та горіхами. Всі компоненти у рецептах пляцків підібрані так, що надзвичайно смачно. В одному з телевізійних сюжетів прозвучало таке визначення терміну «солодкий пляцок». На Галичині пляцком називають пиріг із фруктовою начинкою або невисокий торт прямокутної форми. Тобто, якщо торт круглий і гарно оформлений, то це торт. А якщо такий, ну, дуже смачний, але простої форми, без вицяцькувань, то це пляцок. А в романі Юрія Андруховича «Рекреація» є така цитата: «Пляцки – це божественне їдло». І я з цим абсолютно згідна. А ви? Поважні галицькі кулінарки, такі як Ольга Франко, невістка Івана Яковича Франка, та Дар'я Цвек у своїх кулінарних дописах подають окультурену назву цих солодких шедеврів – перекладанці, не плутати з накладанцем, тобто з бутербродом, чи, як кажуть у Львові, канапкою. Важливе місце серед усіх пляцків посідає сирник. Ніжний та кремовий, з ароматом ванілі та цедри. Львівський сирник – це один із найзнаменитіших солодощів, один із найдавніших рецептів пляцків. Кажуть, що рецепт львівського сирника створила легендарна галицька господиня Дарія Цвек. Проте ще задовго до неї галицькі господині пекли різноманітні сирники та ділилися рецептами цієї випічки. А ще кажуть, що львівський сирник обов'язково повинен мати шоколадну поливку. Проте він чудово смакує і без неї, а також із карамеллю, сезонними ягодами та іншими додатками на ваш смак. І є думка, що саме зі Східної Європи сирник помандрував за океан, де адаптувався до американських продуктів та смаків та став чизкейком. Кухня Слобожанщини смачна й поживна, цікава та оригінальна, адже вона поєднала в собі просту та ситну кухню вільного козацтва, неповторні страви з Західної Європи, які принесли із собою на лівий берег Дніпра ті ж козаки-переселенці, а також деякі страви сусідніх країн і регіонів. Але слобожани не просто запозичили страви. Готуючи, вони зуміли вдосконалити та покращити їх, зробити яскравішими та цікавішими. Під час приготування використовували ті продукти, які вільно могли придбати, виготовити чи виростити: овочі, ягоди та фрукти, крупи, молочні продукти, яйця, м'ясо. Кожна страва грає своїми барвами, має родзинку. Характерною особливістю кухні Східної України є прагнення до ситності й вагомості. Вважається, що на кухню Слобожанщини суттєво вплинув промисловий розвиток регіону. Щоб ефективно працювати, потрібно ситно їсти. Це й зрозуміло, адже тут живуть шахтарі. А фізична праця виснажує і вимагає ґрунтовної підзарядки добрячим обідом. Тому яловичина по-донецьки, котлети по-харківськи, м'ясо по-шахтарськи вам точно засмакують. У своєму проєкті ми показали не лише стародавні рецепти, а й відновлення української кухні через активне залучення здобувачів освіти напряму громадського харчування, викладачів та майстрів виробничого навчання до поширення не лише моди на кухню, але й культивування в українців розуміння їх власної сутності. Адже смак страви – це і смак життя.